Так, е, доброго дня. Я бачу, у нас присутній аж один учень на уроці. Е, Більше ми нікого не чекатимемо, тому що вже вісімнадцять хвилин, а урок починається в п'ятнадцять хвилин. У нас і так уроки обмежені в часі. Е, Тому я зараз е, е, покажу, як виконувати практичну роботу з параграфу вісімнадцять, е, яка м, розміщена, детально описана, ну, по-перше, у вас в підручнику, по-друге, на навчальній платформі Classroom. Відповідно, ми будемо працювати саме з практичною роботою номер один. Е, Це е, написання програми мовою програмування Python. Ми якраз зараз е, з вами продовжуємо вивчення мови програмування Python. Е, Мова програмування Python – це сучасна мова, доволі таки цікава. Ну, відповідно, я вам покажу, як е, створити е, програму, яка описана, ще раз нагадую, параграф вісімнадцять – це практична робота. В Classroom детально все це розписано, але якщо щось там у вас не виходить, я все ж таки детально, більш детально покажу. Е, Отже, я буду користуватися комп'ютером, а потім покажу і онлайн-середовище. Кого є там, наприклад, планшет-смартфон, і ви користуєтесь планшетом-смартфоном, відповідно, можна використовувати планшет-смартфон, ну і, відповідно, використовувати онлайн-середовище Python, е, або в кого є ноутбук-комп'ютер, можна використовувати і навіть зручніше використовувати все ж таки середовище так зване I D L E Python. Ось I D L E Python, ми з ним можемо працювати. Отже, запускаємо е, середовище I D L E Python. Е, В даному випадку я зараз збільшу екранчик, щоб вам більш е, зручніше було видно е, те, що я показую і пояснюю. Е, Нікіта, ти мене чуєш, бачиш, що я показую?
Да.
Е, Добре, Рома, ти нас чуєш, бачиш? Рома пішов за бутербродом? Так. Добре. Е, Отже, я швиденько, щоб вас не затримувати. Дякую, що завітали на урок. Ну, відповідно, я зараз покажу вам, що ми будемо сьогодні робити. Нам потрібно створити програму мовою програмування Python, яка буде малювати зірку. І скільки буде кутів у цієї зірки, ви обираєте самостійно. Ну, мається на увазі, от ви написали програму, її запускаєте, ви запускаєте чи хтось інший. Е, Програма буде запитувати. Ну, ось дивіться, вивід на екран повідомлення. Оцей рядочок – це вивід на екран повідомлення. Запам'ятайте, якщо до сих пір не знаєте, я зараз її виділю. Наприклад, print. І в дужечках скільки вершин у зірки.
Так от, команда print, ком-, це програмний рядок так званий, да, програмування, означає, що ми виводимо на екран повідомлення. Яке повідомлення? Оце те, що там в подвійних лапочках написано у вас, та й буде виводитись на екранчик. Тобто ми в користувача запитуємо, скільки вершин у зірки. Потім іде інша команда, наступна, зі змінною. N – це змінна. Ну, так як в математиці, наприклад, А плюс Б дорівнює С. А і Б – це змінні, правильно? А це в нас результат, наприклад. От у нас змінна N, англійська. І тут друга команда йде, ну, в даному випадку це вже третя, int, input мається на увазі, ми чекаємо введення даних. От вивели на екран, скільки вершин у зірки. Користувач, наприклад, натискає клавішу п'ять, циферкою п'ять. Input, це мається на увазі, чекаємо введення команди, введення якоїсь цифри в даному випадку. Коли користувач ввів цю команду, ми відповідно, дивіться, вже використовуємо зміну A, і тут математичні розрахунки. сто вісімдесят помножено в дужках n мінус два. N, помните, це змінна, перша змінна. N може набувати значення, яке ви хочете. Якщо користувач ввів циферку п'ять, значить n у нас завжди буде циферкою п'ять. Так от, сто вісімдесят помножити в дужках n мінус два. В даному випадку n, давайте уявимо, що користувач ввів, ну, натиснув на клавіатурі циферку п'ять. Значить, п'ять мінус два буде, розумієте? N – це змінна ж. Ну і поділено на n. Тобто n мінус два, це в нас, грубо кажучи, буде, наприклад, якщо п'ять мінус два буде три, і три поділено на n. три, ну так як у нас n п'ять, то значить три поділити на п'ять. Ну там же ж не забуваємо ще сто вісімдесят помножити. Так? Для чого це все зроблено? Ну для того, щоб вже ж в нас вийшла зірка. Щоб програма, яку ми з вами створимо, намалювала на екрані зірочку. Е, взагалі-то зірочка не може створюватися з однієї точки, ну мається на увазі з одного кута. Зірки повинно бути, ну, хоча б три там кута якихось там і більше, да? Ну, якщо ми хочемо повноцінну зірочку. Тому, відповідно, оці, оці рядочки нам необхідні. Ну, далі у нас команда йде for і in range n, мається на увазі, якщо і, оце for це якщо, in, наприклад, мається на увазі те, що ввів користувач, n у нас же ж є п'ятерочка, пам'ятаєте? То ми робимо довжину Наприклад, довжина, ось дивіться. Довжина лінії зірочки у нас буде сто і left A. Що таке left? Left мається на увазі повернутися наліво е, на кількість A. Що таке A? Подивіться, що таке A. Це змінна, ось вона у нас. Оце те, що ми помножили, відняли і поділили. Ось де взялася та A. N у нас, я ж вам кажу, я натиснув п'ять, значить вона п'ять. Якщо користувач натисне, ну я знаю, там шість, значить це N буде завжди шість. Згадуйте математику, ще раз кажу, у вас в математиці було таке, і зараз навіть є. A, наприклад, А плюс Б дорівнює С. А і Б – це невідомі, тобто, ну, змінні якісь невідомі цифри. Якщо ми замість А поставимо п'ять і замість Б буде п'ять, А плюс п'ять, ну, наприклад, А п'ять і Б п'ять, п'ять плюс п'ять дорівнює С. Це в нас сума. Ну, в даному випадку, якщо ми додаємо, буде десять. Ну і остання команда exit click мається на увазі, що після того, як намалювало нам на екрані зірочку, ми можемо натиснути будь-яку клавішу і вийти з виконуючої програми. Ну, завершити програму, скажімо так. Ну і ще одне. У нас тут є рядочок перший, я про нього досі, досі не розповів. Цей рядочок означає, що ми запозичуємо нашу програму модуль Turtle. Імпорт. Бачите, там є таке слово імпорт. Імпортуємо. Що ж це за модуль такий Turtle? Це модуль, який відповідає за графічне відтворення на екрані чи на якомусь графічному елементі нашого зображення. Це може бути просто малюнок, рисунок, картинка, зображення і тому подібне. Ну, так як наша програма призначається для того, щоб намалювати зірочку, значить ми щось будемо створювати, ну, ми з вами вивчали графічні редактори, так? Ми будемо працювати з графікою. Значить, оце на, оцей нам модуль Turtle, так званий, нам потрібен. Отже, from Turtle import. Мається на увазі, що ми запозичуємо модуль Turtle для нашої програми. Ну, це простими такими, як то кажуть, сільськими словами, щоб вам хоч більш-менш зрозуміло. В завданні вам потрібно не просто створити цю програму і запустити, подивитися, як вона працює, а також її вдосконалити. Ну, що тут можна вдосконалити? Програма простенька, тут вдосконалювати, ну як, вона працює, звісно, її можна вдосконалювати. Ну, наприклад, можна е, колір поміняти. Якщо, звичайно, наша програма буде малювати, там, наприклад, е, чорним кольором, то ми можемо зробити, щоб вона червоним малювала. Давайте запустимо цю програму. Я хочу вам показати, як вона працює. Запускаємо на виконання.
Чекаємо, поки вона запуститься. Ось повідомлення, скільки вершин у зірки. Це команда print, програмний рядок. Ну, давайте п'ять-шість було, давайте вісім. Да? От. Я хочу, натискаю на клавіатурі циферку вісім і натискаю Enter. У нас починає малювати зірочку. З восьми, дивіться, намалювало зірочку з восьми кутами. З восьма кутами. І вона у нас чорного кольору, чорного. А я, наприклад, хочу вдосконалити програму, і щоб вона в мене не чорного кольору була, а, наприклад, червоного. Для цього я додаю команду, яка, до речі, у вас в підручнику в попередніх параграфах є. Ці команди все це є. Це ж це дуже легко, насправді, програмування, було б бажання. Наприклад, команда присвоювання кольору, така проста команда на англійській мові color. Набираю color, в дужечках, в одинарних лапках, так званих, вказую колір. Ну, якщо це червоний, значить red. Я надіюсь, ви англійську краще вивчаєте, чим інформатику, і пам'ятаєте, хоч як будуть кольори на англійській мові. От я додав команду, вдосконалив. В підручнику у вас цього нема. В попередніх параграфах то є, але в попередніх я маю на увазі програмах, не в цій практичній роботі. Добавив color red, запускаю ще раз програму, вона запитує, чи зберегти, так, зберегти перед запуском. Так, скільки вершин? Ну, давайте знову хай буде вісім. Натискаю Enter. У нас рисує зірочку. вісім вершин, у нас тут тобі ж кутів. Ну, дивіться, у нас червоного кольору. Ну, якщо ви наберете не red, а yellow, наприклад, буде жовтого, green, ну, відповідно, буде зеленого і так далі. Це я вам показав, як виконати практичну роботу номер один, параграф вісімнадцять до сьогоднішнього уроку. Е, чекаю на ваші запитання. Рома, Нікіта, які у вас запитання?
Нема.
У мене немає.
Видно було все. Я в запису ще раз виставлю це відео. Взагалі-то там в підручнику все це є, розписано, розжовано, як то кажуть. Я вам і відео надсилав по попередніх уроках, детально розписав. В Classroom я навіть е, програмний код додав до уроку, тому хоча б скопіюйте його. Ну і наостанок я хочу вам показати середовище Python, онлайн-середовище, в ньому дуже зручно працювати, наприклад, якщо ми не працюємо графічними елементами. Ну тут код ви можете набрати, якщо у вас телефон, смартфон. Єдине, що у вас не буде показано, як рисується ця зірочка.
Бо в онлайн-середовищі графічного е, модуля неможливо доєднати. Мається на увазі, ми не зможемо доєднати графічний модуль. Тут не буде окремого діалогового вікна. Окремі діалогові вікна тут не створюють. Але написати програму і подивитися, натиснути от Run, е, тут є, да? Натиснути, провірити, чи вона працює, можна. Без проблем. Так, добренько, це я вам показав. Посилання на онлайн-середовище є, тому тут проблем не буде. Е, добре, отже, ми, ми закінчуємо з вами запис ZOOM, мається на увазі відеоурок. На сьогодні дуже прикро, що у вас тільки двоє учнів доєдналося, але все ж таки краще, чим зовсім нікого. Тому на сьогодні все, коли буде час, не обов'язково сьогодні, можливо, пізніше, прочитайте підручничок і все ж таки спробуйте виконати практичну роботу. Ну, практичну роботу можете і пізніше виконати, а підручник у вас ще вистачить часу е, прочитати і до кінця уроку сьогоднішнього. Добре, дякую за увагу. До побачення.
До побачення.